Вікенд нової української музики.
Просто зараз в цій студії з'явиться Олександр Положинський, щоб запрем'єрити пісню «Час», яку він створив спільно з Тарасом Петриненком. Над цією піснею працювало одразу чотири легенди. Дві з них ви вже знаєте, а про двох ще дізнаєтесь. Лишайтесь. Олександре, привіт.
Привіт.
Раді тебе бачити тут, в нашій студії.
Навзаєм. Я теж радий тут бути.
Ти один із тих артистів, який почав видавати фіти, колаборації робити з іншими артистами ще тоді, коли це було не так популярно, як тепер серед молодих артистів. У 2003-му вийшов альбом «Система нервів», так, потім ще був альбом «Антарктида» у 2018-му.
Дуетів, так. Ну, це потім, а між тим ще були інші дуети в різних варіантах, так.
Багато дуетів. От
І був спільний проект з Гуляйгородом, де фактично всі пісні теж дуетні з двох колективів. Так що в дуетах я майстер, <laughs> можна так сказати.
і нещодавно вийшов дует із Тарасом Петриненком. Розкажи,
Нещодавно, так, вчора.
як ти визначався щодо того, з ким робити дует?
Ну, в даному випадку це не було рішення прийняте завчасно. Тобто, коли пісня писалась, не було зрозуміло, що це дуетна пісня, і тим більше, що це дуетна пісня з Тарасом Петриненком. Більше того, коли її написав, я не дуже розумів, хто має бути зі мною тут в приспіві. Чоловік, жінка, хтось, кого я знаю, хтось, кого я не знаю, хтось, з ким я вже записував дуети, з ким я ще не записував дуетів. У мене не було чіткого уявлення стосовно цього. І я перебирав різні варіанти. Та. І, ну, з допомогою людей та обставин раптом я зрозумів, що це має бути Тарас Петриненко. Там, ну, чому з допомогою людей? Тому що одна моя подруга давно казала мені, що я маю з Тарасом записати цю пісню. Потім мені трапилась на очі пісня самого Тараса Петриненка, і коли я її слухав, десь, видно, на рівні підсвідомості оце з'явилося те, що казала моя подруга значно раніше, що мені треба записати цей дует. І я раптом, склавши ці два пазлики докупи, зрозумів, що, ну та, в принципі, для цієї пісні кращої кандидатури просто не існує. От я собі не уявляю, хто би міг краще за пана Тараса вписатися в цю пісню, в цей приспів.
Цікаво, от яке значення для тебе має Тарас Петриненко як музикант і як особистість?
Ну, безперечно, до нашого знайомства це був один із тих, кого я знаю, кого я поважаю і чиї пісні я люблю. Я, звісно, не знав всі пісні, але, безперечно, було кілька пісень з репертуару Тараса Петриненка та з його попередніх колективів, які я знав і любив. І В 97-му році, фактично, коли починалась моя професійна кар'єра на фестивалі «Червона рута», де я був і конкурсантом, і також я там був і ведучим, і сценаристом, і ще там деякі функції виконував, то Тартак, з яким я брав участь в конкурсі, став одним із переможців фестивалю, а пан Тарас Петриненко був головою журі. Ну, це не було його, звісно, одноосібне рішення, але ну, коли така людина, голова журі в конкурсі, в якому ти перемагаєш, і з якого починається фактично твоя професійна кар'єра, то можна говорити про те, що це, ну, прямо чи опосередковано твій хрещений батько. Ну, принаймні один із них.
Круто, це знаково реально.
От. І, ну, звісно, з того часу ми знайомі, багато разів перетиналися на різних концертах і спілкувалися. І була дуже така для мене пам'ятна розмова телефоном напередодні повномасштабного вторгнення. Там, я не знаю, може за кілька тижнів до того я натрапив в інтернеті на концерт Тараса Петриненка. І мені настільки зайшов цей концерт, я його одразу поширив там в себе в соцмережах, всім порадив подивитися. І думаю, ну ще, мабуть, треба самому пану Тарасу сказати, що мені зайшло, і йому буде приємно, я впевнений. І я подзвонив, і ми десь кілька годин проговорили, і це прям така дуже класна була розмова. Тобто розмова друзів, але хоч ми друзями ніколи не були, але по суті от така дружня розмова у нас склалася. І, ну, для мене це значуща така подія. І можна говорити, що зараз ми, от, працюючи над цією піснею, здружилися, зійшлися ще більше.
Над цією піснею працював іще один легендарний саунд-продюсер, легендарна людина, це Віталій Телезін, який створював альбоми і для «Другої ріки», і для «Океану Ельзи», «Лами», «Крихітки».
Так, саме. В нього там такий список, що, ну, практично, ну, може не всі, але переважна більшість українських зірок працювали з Віталієм. Хтось більше, хтось менше. Ну і, власне, ця співпраця теж у нас зародилася не на голому місці. Ми не один раз уже спілкувалися стосовно того, що було б класно десь якось попрацювати разом. Але коли щось не складалося там організаційно, коли по часу, Віталій дуже класно зробив нашу спільну пісню з Арсеном Мірзояном «Фура і артисти». Це такий був мій хороший дуже досвід попередньої роботи з Віталієм. А в минулому році Віталій сказав: «Сашко, я хочу тобі все-таки спродюсувати якусь пісню». В нього було приблизне бачення, що це має бути за пісня. Він казав: мені треба пісня з гарним мелодійним приспівом, це може бути дует, ти можеш там сам співати, але мені треба мелодійний приспів, і мені треба, щоб ти читав речитативом в куплетах. На той момент в мене такої пісні не було. І коли написалась ця, і коли я зрозумів, що я її хочу записувати з Тарасом Петриненком, я звернувся до Віталія і кажу: Віталій, ну тут Така ситуація, от є така ідея пісні, хочу з паном Тарасом записати, ти як дивишся? Він каже, я за, якщо пан Тарас дає добро, то вважай, що пишемо вже в мене. І все зійшлося, і дуже класно всі попрацювали, я дуже задоволений і процесом, і результатом. Але ми ще ж і кліп випустили.
І ще одна легенда доклала руку.
Так. І тут на сцені з'являється ще одна легендарна особистість – Віктор Придувалов. Ну, я думаю, що це по культовості режисер номер один в Україні. Можливо, не найбільш розпіарений, але точно один із найбільш статусних і з тих, кого поважаю дійсно. От. І ми випадково зустрілися якраз в той період, коли зароджувався наш дует з Тарасом Петриненком. Я Віктору розказав, що от є така ідея в мене. Він каже, треба знімати кліп. Я кажу, ну, як треба, то значить будемо. Тож, є кліп, є пісня і є непоганий набір людей, якими можна пишатися.
Олександре, ти для пісні обрав таку тему, як час. І от в контексті широкомасштабної війни, як змінилось твоє ставлення до часу? Бо багато артистів, які до нас в гості приходили, вони казали, що після 2022 року в них змінилося не те, що відчуття часу, планувати далі, ніж кілька днів, вони не можуть.
Ну, звісно, горизонт <laughs> планування зараз максимально наближений до поточного моменту, але все-таки, повертаючись до початку твого запитання, я би хотів закцентувати увагу, що я не вибирав тему, вона сама прийшла. Я не сидів, не думав, так, про що би це написати пісню. Воно якось все прийшло і, ну, я би сказав, що пісня складалась доволі природньо і невимушено. Тобто тут не було такого, що ти довго виносиш собі якусь ідею. Ну, я так інколи теж пишу пісні, але, ну, в даному випадку було не так. Десь я відчув, що пісня в мені зароджується, якось за дуже короткий термін часу вона сформувалася вже в такий остаточний варіант. Там довше, мабуть, пройшло часу, коли я думав, з ким її правильно було би записати, ніж той момент, як я безпосередньо її писав. Тобто я так вважаю, що це одна з тих пісень, яка приходить, не знаю, там, ну, десь з всесвіту, з ноосфери, з оточення, з самого життя. Ну, це той випадок, коли пісня писалась доволі швидко. І там по одному моменту в мене там була якась затримочка, але я швидко знайшов правильний варіант, як із цієї затримки вийти. Ну, тобто це було настільки невимушено, що можна говорити, що вибору як такого в мене не було. Тобто пісня писалась гармонійно і так послідовно. Одне чіплялося слово за інше і так в'язалося в єдиний текст. Що стосується мого цінування часу, то, звісно, дуже сильно, ну, взагалі, ця велика війна, це повномасштабне вторгнення дуже сильно змінило життєві цінності. Прям надзвичайно сильно. Помітно це сталося, ці зміни, вони в мені відчуваються, ну, мною відчуваються дуже гостро. Ну, наприклад, там те, чому я зараз дійсно намагаюся завжди приділити увагу, це спілкування з людьми. Якщо тільки в мене виникає можливість поспілкуватися з людиною, з якою я не спілкувався давно, або з якою наступна можливість може з'явитися невідомо коли, там, хтось проїздом в Києві, наприклад, або я десь кудись потрапляю, де є дорогі мені люди, я завжди намагаюся зустрітись, побачитись, обійнятись, хоча б кількома словами перекинутись, тому що для мене це зараз один із найбільших життєвих пріоритетів. Віддавати себе людям, яким я можу себе віддати, ну і, звісно, дати можливість цим людям щось віддати мені. Це дуже зараз важливо. Ну, так само, якщо говорити про час, то я зараз надзвичайно сильно страждаю через те, що я не встигаю так швидко робити пісні, як вони зароджуються. Ну, сьогоднішня пісня, яку ми презентували, «Час», це та пісня, яка, ну, як на теперішні часи і на мої теперішні можливості, оскільки я творчість змушений поєднувати зі службою в Збройних силах України, то, ну, можна сказати, від початку зародження до вже готового варіанту виходу пісні разом з кліпом пройшло менше, ніж півроку. Тобто десь приблизно в квітні цю пісню почав там щось в собі відчувати, і десь в травні ми вже безпосередньо взялись за роботу. То, наприклад, попередня пісня, яку я випустив півроку тому «На висоті», яка називається, то там між зародженням і виходом рік пройшов. І це прям для мене дуже довго. От зараз би мені хотілося, щоб пісня зароджувалася, я одразу біг на студію, ми її швиденько робили і випускали. От так би я хотів, щоб зараз мої пісні виходили. На жаль, такої можливості в мене немає. І це пов'язано зовсім не з якимись там шоу-бізнесовими міркуваннями, там, промоушеном якимось певним, там, чи що. Це чисто доцільність використання часу. Тому що може таке статися. Я, звісно, не прагну такої долі, але може таке статися, що сьогодні я можу побігти на студію попрацювати, а завтра мені скажуть командири: пане Олександре, зібралися і у відрядження. І з того відрядження вже можна і не повернутися, тому що люди військові, вони все ж таки часом мають відрядження туди, де ймовірність загинути значно вище, ніж і в інших місцях нашої країни. Хоча, звісно, і про це теж згадується в пісні, ми всі зараз, як то кажуть, ходимо під Богом. Та? Цей дамоклів меч імовірного прильоту висить над кожним з нас. І тому я завжди не лінуюся про це говорити, що не нехтуємо своєю безпекою, не забуваємо про можливості збереження свого життя. Це не дає 100% гарантії, але завжди Варто зробити якісь мінімальні зусилля для того, щоб збільшити свої шанси.
Так, друзі, обов'язково дослухайтеся. Слухай, ну а як ти особисто от переживаєш цей больовий синдром війни, якщо можна його так назвати? Як ти з ним справляєшся? І чи доведеться тобі особисто щось виліковувати потім, після війни?
Я не знаю, ну, я ж не можу сам собі діагноз поставити. В мене зараз все дуже просто в житті. Коли мене питають, як в мене справи, чи там, який в мене настрій, я все списую на філософське ставлення до життя. Я там кажу, як в тебе справи? Там, філософські, який в тебе настрій? Філософський. Типу, є величезна кількість обставин, які я не можу ніяк змінити, я не можу на них вплинути. Так само в мене є велика кількість обмежень, пов'язаних із тим, що я військовослужбовець, тобто це певна субординація, підпорядкування, обмеження пересування і так далі, і так далі, і так далі. Певна кількість обмежень, які в чомусь теж зв'язують мене там по руках, по ногах. Я не можу, так як раніше, приймати рішення самостійно, що і як я маю робити. Все я маю узгоджувати з керівництвом. Це теж накладає певний відбиток. Але в межах своїх можливостей і в межах того часу, який мені відведено, я намагаюся робити по максимуму все, що я можу робити за даних обставин. І якщо мені вдається зробити більше, ніж я очікував, я задоволений. Якщо мені вдається менше зробити, ніж я очікував, я не дуже задоволений. Але я собі не дозволяю впадати в якісь там глибокі затяжні депресії, я собі не дозволяю розкисати, навіть коли несу втрати дуже близьких мені людей, а, на жаль, таких втрат вже є дуже багато. Я втратив багатьох дуже класних, світлих і близьких друзів. От. І навіть такі втрати я намагаюсь переживати по-філософськи. Я розумію велич подвигу цих людей. Я розумію важливість того, що вони здійснили в своєму житті. Я розумію, що своїм життям вони заплатили за мою можливість продовжувати життя і щось робити. І усвідомлюючи все це, я намагаюся бути максимально корисним, наскільки я можу. Звісно, коли я розумію, що десь там в межах своїх військових повноважень мені там чогось не довіряють, десь мене там трошечки недооцінюють, чогось про мене просто не знають. Я завжди доволі важко це переживаю, тому що я хочу бути ще більше корисним, і я можу бути ще більше корисним, але в армії там є певні обмеження, які мені не завжди дають цю можливість. Одне із найпростіших них те, що в силу певних армійських законів я не можу посісти певні посади через те, що ці певні посади можуть посідати лише військовослужбовці певного військового звання.
А щоб це військове звання отримати, мені потрібно мати або відповідну освіту, або відповідну освіту і ще певний там термін служби в лавах Збройних сил України. У мене цього всього в запасі немає, в активі в мене цього всього немає. А мої командири не можуть мені дати карт-бланш просто власним рішенням, тому що, ну, не вони це вирішують, це такі закони в армії. І такі обмеження, звісно, вони трошечки, ну, роблять чи унеможливлюють певні мої там прояви і досягнення, скажімо так.
Слухай, я тебе слухаю і просто втрачаю відчуття часу абсолютно. От швидко дуже пролетіла розмова.
Це ми ж про це пісню <laughs> написали, про відчуття часу.
<laughs>
Так.
Як справи у твого сольного проєкту? Чи працюєш над новим матеріалом, коли ми почуємо нові пісні?
Ну, власне, той дует, який ми сьогодні презентували, це все одно частина мого сольного проєкту. Я хочу випустити другий свій альбом, вже як Олександр Положинський. В мене в першому є дві дуетні пісні, і в цьому теж дуетні пісні. Ну, вже дві є теж дуетні пісні, просто попередня дуетна пісня «Спалахи», вона дуетна, вона написана разом з Денисом Бреславським з... Ой, як це важка назва?
AIO?
A, I, O, A, O, A, I, O, так, це дуже важко мені вимовляється.
AIO?
Ну, коротше кажучи, записана разом з Денисом Бреславським, просто Денис там не співає, а грає на гітарі. От, але, ну, це все одно певним чином дуетна пісня. От. Ну і, в принципі, всі інші пісні я теж пишу не сам, пишу з іншими людьми, тому можна говорити, що в межах мого, умовно кажучи, сольного проєкту я все одно співпрацюю з великою кількістю різних людей. От, вже є кілька записаних пісень, є кілька пісень в роботі, є кілька пісень написаних, але ще не записаних. Ну, це, власне, про те, що я казав, що, на жаль, дуже важко мені поєднувати творчість зі службою. Я не можу стільки уваги творчості приділяти, щоб робити все так швидко, як я хочу. І насправді в мене в планах було цей альбом випустити ще в минулому році. Ну, звісно, якби він вийшов в минулому році, то деяких пісень в ньому не було. Ну, от, наприклад, сьогоднішньої прем'єри точно в тому альбомі не було би. Але якби він вийшов в минулому році, то це б вже були б пісні з третього альбому. От і все.
Попередній альбом «Попри все» називався. Як буде новий називатись?
Так, попри все. Я ще не готовий оприлюднювати назву. Назва вже є, але оприлюднювати її я поки не готовий.
Я тобі дуже дякую за розмову. Прощаюсь з тобою до нових прем'єр.
Дякую за запрошення. Усім привіт, я Олександр Положинський. Дуже вас прошу, підпишіться на YouTube канал Променя, тому що якщо ви цього не зробите, то наступного разу вони скажуть: Положинський, ти у нас був і ніхто не підписався, нам такі гості не треба. Тому підпишіться, будь ласка, і чекайте на мій наступний візит.